Находимся в городе Павлоград. Буфет есть есть.
Да.
Или як точка реалізації, як це правильно обоз...
Це торговий павільйон, буфет есть есть.
Тут- А скажи, знаєш, такий вопрос. Ти казала, що можна по заказу тоже якусь їду сюди.
Да, конечно.
А що имеется по заказу? Це какой-то отдельный прайс или... Ну, то потому что есть вот перечень силы.
Да, те, що можна прийти і купити.
Раф, такими великими буквами, щоб точно не потеряли. <laughs> Раф. А що можна заказати?
Е, можна заказати кулінарію, ну, наприклад, там котлету, відбивну.
А де взяти це меню, щоб точно заказати? Чи це треба підійти і спитати, заказати?
У продавця, ось подивись, що тут написано.
Хочете замовити кулінарію на завтра, зверніться до... А, це, кстати, це якраз для работников суда. Вот этого. Я думаю, для, для них це більше в первую очередь.
Да, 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 да. Можна замовити, і під тебе прийде свіженьке, красивеньке, який-то о- обед.
Ну, например, что я можу, пюрешечка, котлетка или нет?
Що, що то типа обед? Е, котлетка, да, відбивна, да, відбивна свина, курина з помідорами, відбивна з грибами, рис з овочами.
Ну, типа, як, як столовый вариант такий, да?
Да, є несколько варіантів салатів, типа олів'є, крабовий, якщо постненький, з бурячком.
Горячий или разогревают?
А салати я обычно холодні ем, но можемо подогреть.
Ти, ну, ти поняла, що зам'яться. Вони, е, це свіже приготовлене в плані, і його розогрівають, или як це правильно считать?
Н- е, Поставщик готує вночі, фасує в коробочки індивідуальні, бокси, тару і привозить сюди.
Ну, тільки заранее. Тільки заранее можна це зробити.
Е, Ми практикували, щоб в наличии щось було, але було багато списання, тому ми відказались. І зараз прикрили чисто.
От якщо будуть люди, наверное, приходити і постійно знати, що от вони там четверг рибний день, і вони всі заказують, наверное, тоді б у тебе тут було щось в наличии, щоб люди приходили.
Угу. Наверно, наверно.
А так, по заказу, хто рядом тут живе, це вулиця Дніпровська, возле суда, суд прямо ззаді мене.
О, да.
І можете приходити сюди заказувати. Вот суд, вот, вот суд.